Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, мої хороші, я трішки заспокоїлась. Meno male. Слава тобі, Господи. У мене перша серія була така на адреналіні. <laughs> От, трішки я заспокоїлась, все. Зараз буде серія про мої італійські будні більш спокійна. Е, значить, що я хотіла вам пожалітися. Як на... Це навіть не обдурюють, а як на йо ують. Тому що обдурюють тут навіть не скажеш. А от саме на йо ують італійці. О, ринкові відносини, розумієте? Значить, наші викладачі в інституті, я вже вам це розповідала, вони так пішли з козирей, одна вводна лекція, а потім англійською, французькою і італійською мовами, як почали нас закидувати. Причому ці професори приходять взагалі не під диктовку, а от просто вони прийшли, відтарабанили лекції і все. І ти сидиш з такими очима і думаєш, що це було? От. І коли ти в них питаєш, ой, а можна нам от якось в групу, ми зробили групу в WhatsApp нашої, ну, класу нашого, так, і всі викладачі там у нас в групі, в групу скинути, ну, хоча б хоч якісь конспекти, хоч тези якісь. Я вибачаюсь за скрипить стул. Е, стілець, так, вірно. От, хоча б якісь тези. Ні, вони не зобов'язані нам це скидувати. Що почули, то і ваше, розумієте? Раз на місяць вони роблять верифіку, тобто контрольну роботу, як залік, тести пишемо або просто пишемо там на вольну тему роздуми, і все. Я думаю, так, мені потрібні підручники. І що я зробила? У нас тут поруч є магазин вживаних підручників. І, ну, наприклад, я вам вже показувала, тут тільки три, три підручники, вони дуже важкі, вони неймовірно важкі. І, значить, от я купила «Економія політика», так, вона коштує п'ятдесят євро, один підручник. Я купила його, ну, я купила, мені його продали за двадцять євро. Причому він вже далеко не новий, але мені хоча б, знаєте, хоча б знайти якісь знайомі слова, те, що я чула на лекціях. Дуже а, такий мілкий тут шрифт. І, ну, як вам показати? Ну, от, бачите, це що в нас таке? Il mercato finanziario. Ну, тобто, шрифт дуже замілкий, от, і вони такі всі вже потрьопані, але двадцять євро. Так, п'ятдесят і шістдесят, а так двадцять євро. Окей. Далі, оце ще, ой, так, стій. От, бачите, там в мене бардак, отак вас.
Отак вас роблю. Нема, нема часу. Або відео не <laughs> записувати. А, а я все одно не буду прибирати. Я сяду за підручники. Тому записуємо відео, хоч щось буде корисне, хоч, фух, отак, знаєте, збавлю обороти. От. Це в нас а, економія Адзендалі. Боже, вона непод'ємна просто. Отака коштує сімдесят приблизно євро. Я теж її купила за двадцять. Але чому італійці, скажімо так, м'яко кажучи, обдурюють? Як вони обдурюють? Оце англійська. Це підручник з англійської мови. І коли я зняла, він мені його продав за двадцять євро теж. От все, все по двадцять. Він так, щоб довго не рахувати, все по двадцять. Але він дуже старий. Цей підручник, він дуже старий. Він вже, ну, як вам показати, він подратий. Просто його тут гризли за двадцять євро. Новий тридцять три коштує. От, думаю, ну двадцять це ж менше. Тобто ось, щоб ви розуміли, ой, йоперсете, це в мене карта випала. Отут просто а, сторінка видрата, бачите, просто видрата сторінка. Ну, слава Богу, хоча б оцей кодічі, він зберігся, і я хоча б можу зробити собі смарт-лібро, тобто смарт-книгу, смарт-підручник на планшеті, і я хоча б не оце страшидло дивлюсь, а дивлюсь на планшеті, там же на смарт-книзі можна ж писати і вирішувати оці всі е, завдання. Так от, коли я зняла всі ці ціни, я побачила, що оцей підручник старий, потасканий, коштував євро тридцять. Євро тридцять, а він мені його продав за двадцять. Тобто він його десь знайшов, ви розумієте, за євро тридцять. Ну, зроби хоча б накрутку, ну, в п'ять разів. Ну, не в двадцять же разів. І отак усьому, блін, італійці. Я сьогодні щось я така, знаєте, сама себе знову починаю накручувати. От. А, Боже, все падає. Тому спина дуже болить. Купила собі а, вібратор. Це не вібратор, це а, масажер такий з ефектом вібрації. І я купила собі для спини, тому що коли почала знову в школу, в школу, в інститут таскати цей свій портфель з підручниками оцими, в мене знову почалась отакий перекос у спині. Хоча я, знаєте, і намагаюсь там то на лівому плечі, то на правому носити, все одно спина дуже болить, і я оце сижу там на, в цьому масажорі і трішечки себе, трішечки себе розмасажорую, розмасажовую. Неважливо. А, Сьогодні ж, як, як людина, намазала в три шари вії, ну, щоб вони в мене такі були. Накрутила собі ж хвостик свій довгий, щоб були локони. Останні тут краплі в мене мій оцей Black Opium вже останній. Ну, я люблю понеділок починати з чорного цього опіуму. От, прям такий нуар-нуар. І автобус не прийшов. Так, щось я так роздягаюсь потихеньку. А, до речі, ви мене питали про нову пошту, про римську. Скільки коштує? Дороговато. Ви знаєте, я коли до них, ну, коли я дізналась, що у нас у Римі відкрили перше відділення нової пошти. Мені здається, є ще в Мілані нова пошта українська. От, ну, вони працюють не тільки з Україною, а й з багатьма іншими країнами по Європі. І я коли їхала туди перший раз, я думала, боже, там буде стільки українців, я не світ, не заря, значить, прокинулась, їду туди, це на Реді Рома, є така зупинка по лінії А, метро Реді Рома, і отам перший відділ е, нової пошти в Італії. Нікого нема, нікого нема з українців, е, працюють там, ну я завжди, а, зараз чихну знову. От ви мене е, сварите, що я в кадрі чихаю, а, ой, ну в мене нос, е, нос, ніс чухається. Ах. Так от, е, нема нікого, потрапляла я тільки на двох хлопців, які там працюють. Дуже-дуже, дуже-дуже вічливі. Прям, ну, такий сервіс, просто тебе з ніг до голови всю отак от оближуть, наговорять тобі е, кучу компліментів, як їм приємно з тобою працювати. Тому що нікого немає. Е, на жаль, послуги коштують. І просто я, коли відправляла свій диплом на підтвердження в Україну з університету, з юридичного факультету, я чогось побоялась відправляти водіями з бусиками, тому що наші українські ой, жіночки, ну і взагалі українські люди, які живуть в Італії, вони, а, значить, бусиками передають і водіями. І в мене був дуже такий неприємний досвід спілкування з цими водіями. Передавала я дитині, значить, пакунок, посилку, причому я спитала, коли можна вам передзвонити. Ну і коли я в той час, коли вони мені сказали, що можна передзвонити, я їм передзвонила, там, як вони відправили, не відправили ту посилку. Я почула в свою адресу таких, знаєте, трьохстопний ямп-хорей від цих водіїв, і все, мене як... Я більше не передаю через водіїв посилки. А новою поштою дорого, але там сервіс, розумієте? А, значить, що мені вийшло? Ну, скільки там я передавала диплом, ксерокопії, ну, може, три-чотири ксерокопії. Дуже легкий такий, як на А чотири конверт. От, двадцять євро, двадцять-дев'ятнадцять євро. Це тільки в один бік. І потім вже мені ще дитина передавала українську е, карточку з телефону, е, Водафон, мені потрібен був український номер.
дев'ятнадцять євро я заплатила. Ну, а що там та карточка, вона взагалі не важить нічого. І останній раз вже прийшов мій диплом, підтверджений з посольства, значить, з перекладом, що sono laureata di giurisprudenza, що в мене є laurea giurisprudenza. От. Теж я заплатила приблизно десь шістнадцять євро. Тобто, так би я водіям на бусиках заплатила набагато менше, але мені не хочеться більше хамства. Я не кажу, що всі водії такі, але я потрапила на таких. А може, я потрапила під гарячу руку. Ну, все одно, я клієнт і я хочу сервісу, а за сервіс потрібно платити. Тому нова пошта в Італії, ну, отак коштує. Дуже дорого. Дуже дорого. Ну, чим більше будуть користуватися, я думаю, що ціна буде знижуватись. З Італії в Україну дорожче, ніж з України в Італію. Ось так. Навіть якщо ваша, ну, ваш конверт, от я висилала тільки документи, щоб вони не загубились, нічого, важить там двісті грам, вам все одно візьмуть як за кілограм. Все одно. О, тому ось так. Про нову пошту я сказала. Ой, що вам ще хотіла розповісти? А, <laughs> про автобуси. Ну, автобуси, да. Мати машину в Італії – це не те, що розкіш, це необхідність. І, до речі, при цьому інституті, де я зараз навчаюсь, дуже непогана парковка. Студенти там на машинах приїжджають, ну, просто вже вік такий студентів, що в них вже є машини, може, там у батьків взяли. От, і викладачі. Тому парковка там непогана, можна на машині. Нещодавно мені маман е, сказанула, каже: Маріанна, я вирішила, я подарую тобі машину. Я думаю, вау, мені мама купить машину. <laughs> Виявилось, ні, оцю стареньку, якій вже двадцять років, яка вже на ладан дише. Ось, вона вирішила просто на тобі Боже, що нам не гоже. Тобто, коли я її просила, коли вона ще її не вбила, цю машину, вона мені пожаліла. А тепер, коли та машина ледве-ледве їздить, і їм вже дорого сплачувати дві машини, assicurazione, потім вже ж технічний оцей догляд, от, то, будь ласка, вона вирішила мені подарувати. Я кажу, мам, ну це називається на тобі Боже, що нам не гоже. Кажу, ні, дякую. Я зароблю і собі сама куплю машину. От. Ой, насчет роботи, мої хороші, мені так соромно, мені так соромно, блін. Вже дві людини, дві людини мені кажуть, що Маріанна, принеси нам своє резюме. Одна моя вчителька, яка мені і ем, обіцяла допомогти знайти роботу, хоча б, хоча б там не по спеціальності, я вже про це взагалі мовчу, хоча б просто, щоб мій part-time ранковий якось вклінювався в моє навчання. Але <laughs> я, я просто думаю, <laughs> мені зараз мало часу для, ну, для навчання, тому що за великим рахунком я сама навчаюся, от я сама себе навчаю.
Ну, виходити на роботу потрібно, потрібно, тому що гроші... У мене ще з'явився один учень, оця моя монахиня, яка нічого не розуміє в бухгалтерії. Блін, даруйте, я сьогодні щось ввечері дуже пеку ці бліни. І о, я з нею зустрічаюсь, з цією монашкою, на годину раніше. От, і я їй пояснюю, просто на пальцях я пояснюю їй дуже примітивно оці всі е, рахунки фактури, куди пішло, куди прийшло, як ми це все відмічаємо. Я хочу сказати, що я трішечки, знаєте, не засмучена, а, боже, делуза. Ну, делуза. Все, приїхали. З трьома мовами компот вже в голові. Дзупа. Sono delusa. Перекладіть мені. Я розчарована, еко, еко. Я розчарована цією бухгалтерією, тому що куди ви зараз не прийдете влаштовуватись на роботу бухгалтером, контабілі, так? Це завжди буде шикарне знання Excel, Excel. А ми вивчаємо зараз бухгалтерію не в парадигмі Excel і статистику, а ми самі креслимо оця партіта доп'я, тобто оці стовпчики, таблички, самі креслимо, все від руки. Я розумію, що в нас оця професореса по бухгалтерії, вона вже дуже літня. Я в неї запитую, а коли почнеться Excel з бухгалтерським обліком? Нам це потрібно знати, а не креслити. Ну, вона починає, о, для того, щоб ото працювати в Excel, і оці всі проводки, значить, робити в Excel, значить, потрібно спочатку навчитися креслити і проводити оці всі рахунки-фактури, проводити у зошиту ті. Мені здається, це вже такий кам'яний вік. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи є в мене на каналі бухгалтери. Або такі, знаєте, бухгалтери такі свіженькі, свіженькі. Невже вас теж в університетах чи в технікумах українських вчать оце креслити таблички і журнали писати від руки? Мені здається, це просто, це, ну, я не знаю, це такий примітив. Взагалі, бухгалтерія – це, Боже, хто в мене на каналі бухгалтер, ви просто, знаєте, люди, ви, ви боги. Тому що ця мова бухгалтерська, це зовсім інша мова, це інша мова взагалі. Я взагалі не розумію. Я думала, що дебіт – це завжди дебіт, кредит – це завжди кредит, а дебіт ще може бути кредитом. І Коротше. Причому я не знаю, як в українському варіанті, а в італійському варіанті це табличка отак на два стовпчики dare avere, тобто зліва dare, справа avere. Так, ліворуч dare, праворуч avere. І ці слова, вони перекладаються як е, дати, прийняти. Але ці слова взагалі не це означають в бухгалтерії. Ти постійно відволікаєшся на сам оцей сенс цих слів, а насправді це... Ой. І коли ти їдеш після всіх цих лекцій додому, знаєте, така ледве-ледве жива, і в тебе такі червоні очі, і тобі здається, Боже, ну ти просто як чука... чукапубра, чу, чу, чуракубра, чукарабра, ну, коротше, дуже страшна жінка зовнішньо. Тут починається найцікавіше, тому що починають до тебе просто в автобусі всі липнути, приставати, знайомитись, а там в автобусі ввечері такий контингент їздить. Господи, та що в мене таке в око? Такий контингент. <laughs> Я, я, коротше, коли це було? Коли? Джоведі, е, в четвер їду я з лекцій, їду додому, ледве жива. Ой, ой. Заходять двоє, ледве стоять на ногах. В них там перегар такий був від них. Боже, це, це було щось. І я така сиджу і так думаю, так, Мар'яна, дивись, отак просто прямо, прямо дивись на дорогу. І, може, якось вони не зачепляться за тебе. Просто дивись на дорогу. Не дивись там на них. А нас було не так багато в автобусі, тому що вже було пізно, я поверталась. Тому що і ввечері теж ти стоїш на зупинці і годинами чекаєш автобус. І дуже лячно їздити, розумієте? І, значить, оці два італійця в драбадан, просто п'янючі в драбадан. І один такий більш інтелігентний такий друг, знаєте, він якось ще фокусує свою увагу, а інший просто в драбадан. І ось вони йдуть повз мене, і оцей другий поглядом чіпляється за мене. І такий, о, мадам, <laughs> мадам, мені. От, і по мені, ну, по мені видно, що я не італійка, що я іноземка. І оцей який інтелігентний алкоголик, а може просто два друга зустрілися і наклюкались. І щоб на машині не їхати, значить, на автобус, взяли автобус. Інтелігентний каже, йди, йди сюди, йди, не чіпляй сеньору, не чіпляй, йди сюди. Він такий каже, момент. А я дивлюсь прямо на дорогу, прямо. І він мені каже, мадам, je m'appelle Пауль, <laughs> je m'appelle. Я на нього така дивлюсь, думаю, ну те, що ти je m'appelle, те, що ти je m'appelle, я, я бачу. Такий je m'appelle прям в драбадан.
Je m'appelle, мені здається, це мене звати. І оце ж він мені. Je m'appelle Пауль. От. Я дивлюсь, значить, на дорогу. Його друг каже йому. А, ні, оцей п'яний, який більш п'яний, каже тому другу, вона не француженка, ні, не француженка вона. Він мені починає, значить, my name Paul, my name Paul. Значить, я дивлюсь, роблю вигляд, що це взагалі не до мене. Другу своєму каже, ні, ні, англійською вона теж не розуміє, не розуміє. Потім <laughs> починає італійською. Каже, mi chiamo Paolo, Paolo, mi chiamo. Я не розмовляю. І вже підійшов той його не дуже п'яний друг і почав його просто від мене відтягувати. Отаке je m'appelle, отакий їздить. Ну, це ще я вам, знаєте, навела приклад такий більш-менш нормальний. А коли їздять просто обдовбані студенти італійські, і не тільки. Коли я от порахувала, мені тридцять сім зупинок їхати. Майже через кожну зупинку стоять круглосуточні, тобто на двадцять чотири години автомати по продаванню, скажіть мені, оцієї маріванни медичної. двадцять чотири на добу продається медична, ну вона написана, що медична, але медична це ж за призначенням лікаря. Даруйте. В нас зараз в будь-який бар ви зайдете, просто купити квиток на автобус, і там же будуть стояти а, сигарети з котиками, кремамазі з котиками. Розумієте? І через кожні дві-три зупинки стоїть цей автомат. Для, і там постійно крутиться молодь, постійно крутиться молодь. Коротше, мої хороші, отака в мене, ой Боже, отака в мене рутина, італійська рутина. Потрібно зібратися з духом, переробити два своїх резюме, і поки люди, що називається, Бог послав цих людей, віддати їм своє резюме, надіслати, значить, їм на пошту. Для цього потрібен час. Я просто, я ненавиджу пасти задніх. От цей комплекс, мені вже сорок дев'ять років, а цей комплекс відмінниці, він просто мене їсть поїдом. Я коли от перший тиждень пройшов навчання, я собі сказала: Мар'яночка, діточка, ти знаєш що, дитинка, ти дуже не того, копитами не бий. На, хоча б на сімочку, отак, і зроби собі диплом. Не потрібно на десятку, не потрібно бути найкращою, не потрібно. Це твоя маман тебе в дитинстві все ти не дотягувала до рівня е, коханої дитини. От. Ти вже доросла жінка. На сімочку витягни хоча б. Більше спи, більш там... Ні, все одно вчусь як проклята. І мені так погано, коли я щось не дотягую, коли там щось Ой. Гаразд. Знаєте, в сорок дев'ять років по-іншому вже себе не переробиш, не потанцюєш. Хоча, я вам хочу сказати, зараз буде третя серія. Ну, це буде не третя серія, я зроблю окреме відео про те, як я була на антидепресантах. Це така ржачка була. Знаєте, це, це було так смішно, я в такі кумедні ситуації потрапляла, що може комусь буде цей досвід <laughs> цікавий. От, все, до побачення, мої хороші, до нових зустрічей. Бережіть себе, бережіть себе, будь ласка. Мені, знаєте, щось так здається, що нас, українців, так мало стає. Все буде добре, все буде Україна. Все, до побачення, до нових зустрічей. Чао-чао.